Доброго дня, ми з України, і сьогодні у нас презентація чергової базової декади. Ми сьогодні заходимо в нове коло, і в мене велика радість для всіх учасників базової декади, хто проходив її постійно, хто заходив, хто, можливо, пробував, але в якийсь момент вирішив, що база отримана і можна далі. Отже, базова декада, насправді, вона для старту. І ми щойно завершили базову декаду, під час якої відбулося з'єднання майстерності сприяння усвідомлення себе людиною і от тієї методики, того шляху, який закладений в базовій декаді. Для тих, хто вперше почує про декаду сталого розвитку, про Українську академію сталого розвитку, коротко, дуже, дуже коротко скажу, що Українська академія сталого розвитку і наші декади, вони для того, щоби, по-перше, зрівноважити свій власний емоційний стан. І базова декада – це інструмент. Це інструмент дуже робочий, дуже практичний, вже випробуваний багатьма людьми. Він допомагає зрозуміти себе і запустити джерело енергії, мотивацією зсередини назовні. І в цьому найбільша цінність цього інструменту, що з ним можна працювати в будь-який час, і можна самостійно, можна з кимось, можна онлайн, можна вживу, і він завжди працює. Світланко, добрий день.
Та дуже рада тебе бачити на презентації. Привіт, привіт. Та, я зараз запишу відео про презентацію і ми поспілкуємося. Отже, ми сьогодні вже маємо досвід, практичний досвід, як ми це назвали, розпаковки особистості. І цей досвід нам дуже хочеться, не так. <laughs> І цей досвід вартий того, щоб ним ділитися, і вартий того, щоб поглиблювати оцей процес і власного світотворення, і взаємодії от якраз в процесах світотворення. Тому технічно, в принципі, лишається все так, як було і раніше. Тобто ми кожного 11-го дня ми заходимо в нову декаду, кожен день ми пропрацьовуємо тему. Перший день – це вхід, тема подяки, другий день – хто я є, третій – 1111 дрібниць, четвертий – якість, ясність, п'ятий – влада присутності, шостий – мотивація, сьомий – правда, восьмий – життя, дев'ятий – добро, десятий – творення. І знов 11-й день. Отже, світотворення починається з рішення. Якщо є рішення, є намір самому творити своє життя, ласкаво просимо в Українську академію сталого розвитку. Завжди, завжди в радості запрошую до співпраці.